Ми стоїмо тільки перед воїнами, перед їхньою славою, перед героями нашої країни. І вчора буквально всі ми разом з вами, весь цей такий багатолюдний збір стояв на коліна і провожав знову зі сльозами на очах, з квітами свого героя. Дай Боже, діти, дай Боже всі, дай Боже наша українська нація, щоб ми ніколи не ставали на коліна перед такими подіями, перед героями, а тільки вітали їх із перемогою. Ми віримо в те, що 33-ю річницю незалежності України ми будемо разом з вами всі святкувати, але уже в мирній українській державі. А буде це тому, що є такі люди, які організовують і єднають нашу націю, нашу віру. Ми віримо в те, що ростуть такі прекрасні діти в таких гарних вишиванках, українських строях, що вони, саме вони, майбутній цвіт нашої української нації. Ми віримо в те, що сьогодні присутні їхні батьки, які так само єднаються в молитві за нашу українську державу, за мир в українській державі. Ми віримо в те, що ми всі разом з вами зробимо неймовірне. Ми діждемося перемоги. І на кінець я вам хочу всіх привітати вас з святом. Нехай Господь Бог благословляє нашу українську землю, таку багату, незбориму, таку міцну, як скеля. Хай єднає Бог усіх нас, українців, щоб ми ніколи не стали одні проти одних, щоб у нас була одна єдина думка. Слава Україні! Дякую вам усім за те, що ви сьогодні є тут. Ще дякую за те, що сьогодні така дуже хороша благодійна акція цілий тиждень проходить у нашому селі вже вдруге. І що ви маєте можливість навчати наших дітей Божого Слова. Адже наші дітки і так вчаться, вони багато знають. Ми гордимося ними, адже вони відвідують богослужіння. У школах всіх читається основи християнської етики, такий курс. Я думаю, що вони змогли показати свої знання, що вони люблять, знають і вивчають Слово Боже. Нехай тільки Господь Бог нас сьогодні почує всі наступні дні і благословить вас, вашу дуже потрібну і корисну працю, наших діточок. Нехай будуть всі здорові, щасливі в мирній українській державі. Дякую вам всім.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її, ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. І всі разом! Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!